Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, наші любі глядачі. Знову з вами передача «Відкрита Біблія» і я, пастор Олександр Рудинець. Хочу вам сказати, що наша програма, поміж інших телепередач, які ви оглядаєте, характерна тим, що ми даємо фундаментальні основи християнства, відкриваючи Слово Боже, Біблію. Отож, якщо у вашому домі, а як правило в кожному домі, є ті люди, які ще на шляху до Бога, які ще не визначились, не все зрозуміли, не прийняли Ісуса в серце, то прийдьмо, кличте їх до себе, до екранів і будемо читати Слово Боже. Тема, яку ми сьогодні порушимо, дуже важлива, тому що вона є доленосною. Бо наше відношення до цього поняття, до цього феномену великою мірою зумовлює наше життя і уформовує його сенс, його побут і його щастя, радість або незгоди й горе в цьому житті. Йтиметься про бідність і про процвітання. І епіграфом хай буде слово із повторення закону, із 30 розділу, я читатиму з 11 вірша аж до кінця. І Бог сказав своєму народу, який був неорганізований, не знав, як жити, не знав, як би їм краще повести своє життя, свій життєвий шлях, як влаштовувати своє життя. І він їм каже: бо ця заповідь, що я сьогодні наказую тобі, не тяжка вона для тебе, і недалека вона. Не на небі вона, щоб сказати, хто зійде на небо для нас, та нам її візьме і нам оголосить, а ми будемо виконувати її. І не по тім боці моря вона, щоб сказати, хто піде для нас на той бік моря і візьме її нам, і оголосить її нам, а ми будемо виконувати її. Бо ж дуже близька до тебе та річ. Вона в устах твоїх та в серці твоїм, щоб виконувати її. Дивися, я сьогодні дав перед тобою життя та добро і смерть та зло. Бо сьогодні я наказую тобі любити Господа, Бога свого, ходити Його дорогами та додержувати заповіді Його, і постанови Його, і закони Його, щоб ти жив і розмножився, і поблагословить тебе Господь, Бог твій в краї, куди ти входиш на насліддя. Якщо ж серце твоє відвернеться, і не будеш ти слухатися, і даси себе звести, і станеш склонятись іншим богам, і будеш їм служити, я сьогодні представив вам, що конче погинете ви. Недовго житимете на цій землі, до якої ти переходиш Йордан, щоб війти туди на володіння.
Сьогодні взяв я за свідків проти вас небо й землю. Життя та смерть дав я перед вами, благословення та прокляття. І ти вибери життя, щоб жив ти та насіння твоє, щоб любити Бога твого, щоб слухатись голосу Його, щоб линути до Нього, бо Він – життя твоє і довгота днів твоїх, щоб сидіти на цій землі. Амінь. Бог дав ключ, Бог показав секрет успішності. Якось так історично склалося, що в більшості християнства вважається, що бідність є святістю. Що людина бідніша, то вона святіша. І направду любити гроші і бути заангажованим на багатстві – то є гріх. Але це не означає, що самі гроші гріх. Це не означає, що бути успішним і забезпеченим, мати більше, ніж мають ті, хто не стараються, це не є гріхом. Це не має бути докором комусь. Якщо людина має більше талантів, більше можливостей, якщо людина має правильне серце, правильні мотиви, якщо людина любить Бога і слухняна Богові, Бог хоче, щоб всі його діти були успішними. Бог хоче, щоб всі християни процвітали. Можливо, ви ніколи такого не чули. Можливо, у вас склався стереотип, що отак бідую, то Бог мені дасть нагороду на небі. І ви навіть не робили ніяких порухів, щоб вирватися із тої рутини, із того убоства, із тої нестачі, яка є щодня. Хочу вам сказати добру новину. Бог створив своїх людей, Адама і Єву, для того, щоб вони процвітали на цій землі. Бог створив їм так цю землю, що в них не було ніяких проблем. Вони не мали ні за що турбуватися. Вони мали тільки тішитись і користатись всім, що Бог створив для них. Все, що було створено на цій землі, було створено для людей. А людина була створена для втіхи самому Богові, для спілкування з ним. Але коли люди вибрали сатану, коли вибрали шлях гріха і смерті, то одним з найбільших після смерті, після хвороб, одним з найбільших проклять, яке лягло на людину, стало прокляття бідності. Отож бідність – це не від Бога. Бідності не бажає Бог. Він не створив бідності. Бідність від сатани, бідність від диявола. Саме він дає нужди і біду людям, щоб тримати їх в рабстві, щоб тримати їх безмовними, безвольними, щоб бути рабами і ніколи не підняти голову і не відчути себе синами Божими.
Але прийшов Ісус Христос. Прийшов Ісус Христос, і я читатиму зараз вам слово. Послання апостола Павла до Галатів, 3 розділ, 13 вірш каже так. Христос викупив нас від прокляття закону, ставши прокляттям за нас. Бо написано: проклятий всякий, хто висить на дереві. Шановні християни, може ви не раз в своїх трудах думаєте, ну чому я не можу ніяк вирватися? Ну чому я не можу ніяк піднятися із тої нужди? Завжди мені не вистачає. І сидиш, їсиш той супчик ріденький, без м'яса, можливо, і думаєш, це ніколи не буде. Хочу сказати вам добру новину. Прийшов Ісус Христос і змінив статус грішних людей. І Він не тільки приніс викуплення, прощення, спасіння, вічне життя, воскресіння з мертвих після смерті для своїх християн, для хорошого життя на небі в раю з Господом. Але в той же час Він взяв на себе наші земні прокляття. Бо Адамові сказано було, коли проклятий він був, що в поті чола будеш добувати свій хліб. І не будеш сіяти, а кукіль і бур'ян буде рости і боротися з тобою, щоб ти змагався з ним. Досі люди гербіцидами і різними засобами і руками борються з цими бур'янами, які заважають рости тому, що ми сіємо. І саме воно не сіється, тільки треба посіяти те, що є культурами, які потрібні для споживання. Досі це прокляття, воно гнітить людей, але прийшов Ісус Христос, який приніс благословіння, бо Він забрав твоє і моє прокляття на себе. Любі християни, якщо ви ніколи не називали себе благословенними, якщо ви ніколи не казали, я маю процвітати, я буду процвітати, ви не вірили в це, якийсь фатум був над вами, і ви думали, що ви приречені у цій бідності, прийміть Ісуса в своє серце. В тексті, який я читав спочатку, Бог сказав своїм людям, своєму народові, ви можете вибрати. І це не десь далеко на небі, чи не десь за морем, це в ваших устах, це в вашому серці. Якщо ви почнете вірити в це, якщо ви приймете Ісуса в своє серце, якщо відкладете на Нього своє прокляття, а візьмете Його благословіння, благодать Господня прийде у ваш дім, в ваше життя. І ви будете дивуватися, чому це вам стало так фортити. Зі всіх сторін все вдається, все так добре. Ви станете жити краще, бо Бог хоче цього, Бог бажає того. У Євангелії Івана, 10 розділі, 10 віршем написано такі речі. Злодій тільки на те й закрадається, щоб красти, вбивати та нищити. А Ісус каже, а я прийшов, щоб ви мали життя і з подостатком ви мали. Любі християни, Це неправда, що ми маємо тільки жити в нужді і бути бідними. Бог хоче, щоб ви процвітали. Бог допоможе вам процвітати. Але Він каже, це твій вибір. Обери довіряти мені. І хочу вам сказати секрет. Якщо ви не слухаєтесь Бога, якщо ви не хочете прийняти Його, то ви винні в тому, що вам не вдається щось в житті. То прокляття на вас, бо ви вибрали бути в проклятті, жити під прокляттям. Якщо ви не приймаєте Ісуса, вам проповідують ваші домашні чи близькі, чи ось ця передача, чи в церквах, чи ще десь, але ви не приймаєте, ви горді. Ви вважаєте, ні, я сам допну, я сам буду сильніший. Ніколи. Ти обираєш прокляття сам на себе. Бог каже, воно в устах твоїх, твоє благословіння в твоїх устах і в твоєму серці. Якщо ти сьогодні зарониш в серце зерно віри, із цієї проповіді, яку ти чуєш, почнеш вірити в те, що Христос приніс тобі свободу від прокляття і повне процвітання і благословіння, забезпечення твого життя з понадлишком тут, з подостатком написано, щоб ви мали. Це слова мого Ісуса. І Він пролив свою кров на Голгофі, і 5 разів Христос проливав кров. Одна із них – це з рук, а руки – це завжди діла людини, її статки, її забезпечення. Те, що вона собі формує на своє життя, своє забезпечення. І Христос проляв свою кров із рук, і Він показав, що діла ваших рук будуть благословенні руками Ісуса Христа. За ваші труди, всі ваші нестачі, всі ваші незгоди, невдачі забрав на себе Ісус Христос. І останнє, хочу сказати, любі мої, що мотивація нашого серця теж дуже важлива. Чому ми хочемо мати? Для того, щоб мати, як олігархи, якісь круті автомобілі, там, яхти чи ще якісь будинки, так все, щоб блищало, і ай-яй-яй, всі заздрили. Це неправильна мотивація. І в притчах написано, якщо хтось стягує до себе і скупий, то воно швидко зруйнується і швидко піде так, як і прийшло. Але правильна мотивація, щоб християни процвітали, багато мали, були багатими, щоб допомагали тим, що не можуть, щоб ділились з тими, хто не має такої сили, чи змоги, чи таланту, чи чогось іншого, щоб допомагали людям, які знедолені. І коли я хочу мати більше, і я працюю більше, більше і стараюсь там, де я можу бути успішним, то я і віддаю іншим. Це правильне гасло християнина. Такими мають бути християнами, таких людей благословляє Бог. І написано в Біблії, що той, хто багато віддає, тому ще більше, в нього не убуває, в нього не менше є, йому приходить ще більше.
В нього стає ще більше. І це парадокс математики біблійної. Ти віддаєш, а тобі приходить ще більше. Це велике чудо, і я свідчу вам, що воно справді працює. Воно працює, біля мене можуть сказати амінь тисячі людей, в житті яких це працює. І ми вам бажаємо, всі, хто дивиться цю програму, щоб ви були процвітаючими людьми, щоб ви були благословенними, щоб ви змінили своє мислення, щоб ви вирвалися з скорлупи раба, щоб ви закликали Ісуса в своє серце і сказали: ти прийшов, щоб я також мав з понадлишком. І я віддаю на тебе своє прокляття, бо ти став прокляттям за мене. Говоріть це своїми устами, вірте в це своїм серцем. Ісус прийде і принесе благословіння. І благодать Господня прийде на вас, на ваш дім, на ваші труди, на вашу господарку, на городи, чи на комп'ютери, чи на інтелект, чи на інші речі, на ваш талант. І ви побачите сприяння звідусюд. І ви побачите руку Божу в своєму житті. Ви будете задоволені всім. Вам вистачить всього. І ви будете роздавати дуже багато, значно більше, ніж ви могли це зробити без Господа. Хай буде так. Передача «Відкрита Біблія». І церкви наші в Україні, і всі вірні, пастори і служителі бажають вам цього, саме цього, від самого Господа нашого Ісуса Христа і Його Батька, і Духа Святого. Амінь. Любі наші глядачі, хочу сказати вам, що в нашій церкві діють прекрасні служіння, де батьки, чоловіки можуть стати кращими сім'янинами, де жінки і мами теж навчаться багато чому. Ми маємо прекрасні семінари, як виховувати діток. Любі хлопці і дівчата, у нас прекрасне молодіжне служіння. Щосуботи о 5 годині це просто незбагненно. Я часом туди потрапляю і стаю молодшим на 20 років. Обов'язково прийдіть. У нас є група своя музична, вони грають там. У нас є танцювальний гурток, якщо ви хочете вчитись танцювати хіп-хоп чи інші танці, ми можемо вам надати таку можливість. Також у нас чудова недільна школа. Хлопчики і дівчатка. Ми маємо 7 груп різних вікових. Найменше від нуля ви вже можете, батьки, приносити ваших діточок, і їм послужать, їх поглядять там, ви побудете у церкві. А для дітей є чудова база з прекрасними цяцьками і заняттями. Ми запрошуємо вас і раді служити вам, тому що церква ЦАРСТВО БОЖЕ – це сім'я, де є місце кожному.